Всім привіт! Сьогодні нарешті будемо заповнювати наш альбом. Давайте подивимось, як він виглядає. Наш Panini альбом. Так, щоб було все вам видно. Да, основний акцент тут сюди, бо з іншої сторони у нас тільки протектори. Ну, на них також цікаво дивитися. Не зря я підбирав, бачите, це перша сторінка. Ми починаємо зі Scarlet та Violet. В сеті у нас не вистачає цієї панянки. Далі у нас тут повністю все є, бачите. Тут також ми вже зібрали все. Потім у нас тут якось треба викласти, щоб мені подобалось. Тут не вистачає цього маньяка кібернетичного. Потім у нас тут вже багато не вистачає. Ну, це з останнього сету. Скоро вже в цьому серпні, 13 чи 12 серпня виходить вже новий альбом, і там буде три наче панянки. А потім вже в початку вересня виходить ще один. Це буде, до цього буде бонусний, а потім вже основний. І там ще буде також 3 чи 4 панянки. Да, 4. Так що ось так от. Тут уже для них вже підготовлений аркуш. Так, це у нас вже починається Sword and Shield. Марні розпочинає, професорші поки що немає. Потім тут чисто в альбомі лежать дівчата, без всяких хлопців. Да. Вон тут цієї не вистачає, бабці не вистачає. Тут он, мамки якоїсь не вистачає. Бачите. Тут у нас усі є. Тут також всі є. Тут у нас оцієї бабки не вистачає. Далі у нас оцієї не вистачає. Елізи. Тут у нас вже скромно. Тут остання картка, вона, ну, хоча тільки одна вона залишилася. Далі у нас Sun Moon іде. Тут у нас скромно, тільки одна, бачите. Потім тут чисто заготовочки. Колись тут все поповниться. Я на це сподіваюся. Тут чисто японські чи китайські. Вони в Китаї виходили, в Кореї, в Японії. Но до європейсько-американського ринку вони не дійшли. Цих карток немає з цими тренерами. Бачите, щось вирішили, що вони не потрібні нам. Так, тут у нас вже починається XY, тут спочатку Black White, потім XY. Тут їх небагато фулартових дівчат було, ну, тобто артів з дівчатками. Тому тут дуже мало. Оце, походу, Scarlet та Violet. Ой, це Black and White. Оце, походу. Оце я вже не пам'ятаю. Тут це також, походу, Black and White.
Ну, ні, це вже XY. Оце вже XY, це Black and White. Вон промка закінчується. І це вже у нас XY пішли, бачите? Так що сьогодні ми будемо розкладати. В кінці альбому у мене тут лежать міні-дівчата, які будуть тут лежати, може, на щось поміняюсь. Там тут трохи студентів поклав. І може на щось поміняюся. Так, сюди вже в колекцію їде наша Поппі друга. Вон у нас. Тобто вже третя Поппі. Ой, трохи помилився. Давай залазь. Хоп. Поппі залізла. Така Клара сюди йде. Вони без крутих протекторів, ну нічого. Так, потім у нас тут є дубльова Міс Фортуна Сістер. Також на обмін Неса. Чарівна дівчина. Так. Copycat. Це дуже подобається мені ця картка. Прям щось неймовірне. Прям виклалося круто. Так, і давайте йти по порядку. Тобто по порядку, так як мені підходить. Ну, дивіться, наша Lily Force. Прям full force. Вона повністю зафорсована. Бачите, як вона виглядає. Її поклав в її же протектором, бачите. Давайте, ти тут наше Sun Moon. І давайте її шукати. Вона повинна десь бути під кінець. Ось вона. Це ми достаємо Panini, як там в альбомах, а замість неї кладемо повноцінну кольорову наліпку тире карточку. Так, ось вона зайняла своє почесне місце. Далі у нас йде Мелоу. Також я поклав такий протектор. Давайте її, вона десь ось от вона, її місце. Давайте це ми забираємо і кладемо сюди. Чик. Тепер вона на місці. Ось така Арезу, вампирша з червоними очами. У нас вона є у кольоровому варіанті. Де вона? Ось вона. Можете побачити. Так, давайте я вам достану, покажу. Порівняємо. Опа. Ось як вона виглядає звичайно, як вона виглядає незвичайно. Тут воно ще ось такі ромбики, зірочки, блискавки. Бачите.
Все тут є. І тут ось як вона виглядає. Давайте повернемо. Такі от ці, як вона називається, веселкові щось я не особо вирішив взагалі збирати. Ну, якщо вони потрапляють на око, то вже нехай йдуть. Да, у нас тут ще залишилось Місті, гола Місті, яка була заборонена в Європі, де й в інших країнах, бо порахували, що вона занадто відверта. Ця панянка, да, нам таке не потрібно. Голих дівчат нам не треба. А вона там гола. Виходила тільки в Японії, а в Америці вона була змінена, там інший формат. Сюди я не додав, але колись тут з'явиться повноцінна. Далі у нас іде ось така Карен. Це закінчується Black White Era. Ось сюди вона йде. Тут дуже крута вона, у неї на кофті є якісь блискавки, вон зірочки можете побачити. Хова. І ось вона зайняла своє почесне місце. Далі у нас іде опал. Тут вже добиваємо такі протектори. Так, опал десь у нас повинна бути. Ось вона. І тепер у нас буде зібрана повністю сторінка. Та-дам, у нас повністю зібрана сторінка. Усі, усі присутні. Далі у нас все-таки ж наша традиційна гола Місті. Можете подивитися, вона прям гола-гола. От якщо придивитися, можна щось знайти недопустиме, бо знаєте, що вона плаче, бо їй треба спати з зіркою, так що тому це вона дуже сильно плаче. Ну, контракт її зобов'язує це зробити. Ну що ж. І ми її заміняємо. Та-дам! Тепер сюди треба звичайні, тобто англійську версію сліз цієї Місті. Так, далі у нас ось така свята людина, якась монашка. Вона десь повинна також бути. Десь ми її знайдемо. Десь вона під кінець повинна бути. Да, у мене тут є Джеймс. Да, Джесі Джеймс та Мяу. Джеймс, якщо ви знаєте, він ще та няшка. Ви зараз побачите чому. І ось ми її розміщаємо. Та-дам! Нарешті у нас є професорша. Це взагалі самий перший аркуш, що неймовірно. Тепер у нас тут буде зустрічати наш альбом повністю з першим заповненим аркушем.
Да. Ось отак от. Перша сторінка є повністю, друга, третя і четвертий поки немає. Так, далі у нас іде якась мамка, Хоней, мідятина, як там кажуть. Не мідятина. Так. Так, вона Люба, як там перекладають у нас. Солоденька чи як там. Ось вона зайняла своє почесне місце. Сторінка заповнена. Далі у нас іде ось така плюмерія. Вона із Санмуну. Десь вона там санмунить. І ми її зараз знайдемо місце. Де вона? А де вона? Фіг я знає, де вона. А ось вона навіть на першій сторінці. Нічого себе, Санмуна. Це я щось прогавив. Це сюди. Далі у нас іде ось такий маньяк кібернетичний. Якраз четверта сторінка нашого альбому. Да, і вона у нас вже заповнена. Та-дам! Да, у нас 3, 4 сторінки перші. Ось тут оці дорогі якісь. Треба, щоб вони випали з пакетиків, бо занадто геть дорогі. Якісь божевілля. Це 120, 80, може росте до 90. Ця 60 росте до 70. Це якесь крейзі. Ну, що маємо? Ліза Спаркл. Як тільки ти їх купиш, вони зразу подешевшають в половину. Ну, такий шлях самурая. Так, Еліза, Еліза. Ліза у нас десь була тут. Отут її не хватало. Зараз ми її... Ось вона. Та-дам! І ми її розмістили. Так, у нас іде Скайла. Скайлу ми також шукаємо. Вона десь повинна бути. Де наша Скайла? Скайла, Скайла. Ось вона. Бачите, прямо на останній сторінці наша Скайла. Ми її помістили. Далі у нас Караліс. Професорша, вона також десь вгорі була. Десь вона тут. Ось вона.
І ми майже закінчили цю сторінку. Залишилась одна картка. Ну, багато у нас закінчених сторінок, що я дуже здивований і радий, що так якось виходить. Бачите, тут у нас повністю, тут, тут, тут прямо ось 5 сторінок, нічого себе. Навіть це можна сказати 6, бо тут одна, ну тут більше нічого у них немає. Далі у нас Б'янка, яка слюні пускає. І вона у нас на п'ятій сторінці. І ось вона. Це у нас з ТЕФ. Як там? Темпест, як він там? Позаминулий сет. Повністю, бачите, зібраний. Ось вони всі. Три звичайних і три незвичайних. Точніше, ось дві. Треті такої незвичайної немає. Їх тільки дві. І остання у нас на сьогодні картка — це Кармін. І вона ось тут. Займає свою суперпозицію. Так що ось отак виглядає альбом. Давайте ще раз пролистаємо, щоб насолодитися. І дублі. Все, дякую, що подивилися. Пока-пока.